На продажі є Volkswagen Touran. Це кінець 2011 року, 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил, версії Highline. Автомобіль пригнаний з Німеччини мною особисто. Авто з маленьким пробігом до 200 тисяч. Пробіг не кручений. Авто все в ідеальному стані, в автомобілі нічого не підкрашувалося. Покажу, яка у нас комплектація. У нас LED фари, у нас круговий парктронік, є перед, бік і зад. Автомобіль має автопарковку, він сам паркується. Має такі хороші легкосплавні диски. Диски в ідеальному стані. Колодки у нас в дуже хорошому стані. Диски у нас бортика немає, якийсь мінімальний, менше міліметра. Вікна в нас всі, включаючи лобове стекло, рідні. Всюди одиничка. Обшивочки у нас в ідеалі, цілесенькі. Сидіння у нас алькантара. Всі сидіння в цих тауранчиках мають шуфлядки і знизу великий сховок. Автомобіль має круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, підігрів двох передніх сидінь, підігрів лобового стекла, заднього, це стандарт, підігрів сидінь, магнітола у нас сенсорна з навігацією, з блютузом аудіо, є круговий парктронік у нас, включається, тут є автопарковка. Коробка у нас DSG DQ250. Це сама надійна коробка з автоматичних коробок, яка була взагалі Volkswagen. Це DQ250. Ця коробка ніколи не виходить з строю. Як її, звичайно, вчасно обслуговувати, що 50 тисяч міняти масло на хороше. Цю коробку неможливо заїздити. У нас є автоскладання зеркал. Крім підігріву, ці зеркала складаються. У нас є автопритемнення цього зеркала. Як вас ззаду хтось ліпить, то зеркала притемняються. Всі вікна в нас мають одиничку. Сидіння в нас в ідеалі. В сидіннях в нас є столики справні. Тут під ногами ми маємо сховки. В цьому сховку є VIN-код автомобіля під ногами. Тут також є такий сховок. Столик теж тут справний. Дефлектор у нас цілесенький. Підстаканник цілесенький. Це рідко, бо переважно в цих автомобілях їздять діти. І діти це все ламають, драпають.
Сидіння дуже легко складається, однією рукою все роблю. І взагалі їх можна повитягати. І тоді виходить 2 метри довжини, що можна легко перевозити двохметровий холодильник. Арочки в нас без корозії, бо теж буває в цих автомобілях. Перед, зад в ідеалі. Тут буває від ремнів побите, тут теж від ремня не побите. Бампер задній в нас не мальований. Має наклеєну таку плівочку, вона була наклеєна. Тут якась наклейка. Тут ржавчини немає взагалі в ідеалі. Що тут буває ржавіє в цих автомобілях. Багажник в нас в ідеалі, чистесенький, такий, якби тут нічого не ложили. Обшивочки в нас чистесенькі. Це рукою почухати туди-сюди, це пропадає. Це непотертість. Ця штучка навіть є, і пружинка робить. Це взагалі рідкість. Покажу, що ми маємо під низом. Тут знов є наклеєчка з VIN-кодом автомобіля. У нас є домкрат, гак, ключ до автомобіля тягнути. Тут в кляпі ми маємо трикутник. Покажу вікно. Одиничка у нас на вікні теж. Круговий парктронік. Збоку теж, крім ззаду, збоку теж є парктронік. Диски в ідеалі, резина в нас ще хороша, зимова. Колодки в нас замінені, як показати, що нічого не треба взагалі робити. Це у нас версія Highline, вона має на дверках такий хром. Довго фокусується камера, але одиничка. Потолок у нас чистесенький. Обшивочка у нас ідеальна. Це сидіння у нас теж в ідеалі. І водійське сидіння теж в ідеалі. Тут ми маємо сховку холодильник, можна охолоджувати напої, а можна виключити подушку безпеки. Цю подушку в панелі виключається, коли перевозиться дітей. З документів у нас є сертифікат відповідності, є митна декларація, техпаспорт великий, малий з автомобіля. Всі документи готові до реєстрації. Автомобіль я купляв в жінки. Називалася Хелена. Власник автомобіля жінка.
Є в нас сервісна книжка з автомобіля і є у нас тюфи, німецькі тюфи, де робився теогляд. Все, весь пробіг є підтверджений. Зараз де ті тюфи. Тут, коротше, документів є багато, сидіти листати. Все підтверджене, пробіг підтверджений, пробіг не мотаний, пробіг рідний. Авто готове до реєстрації на першого власника. Більше нічого не треба робити, все готове зроблене. Забув показати, в цьому сидінні теж є шуфлядка. І є знизу великий сховок. У нас є такі хороші резинові коврики. Всі обшивочки Highline, опція має тут хромовану таку вставочку теж. І на панелі такі вставочки. Ці зеркала мають підсвітку, вечором вони підсвічуються. Як виходите з машини, дуже зручно. І тут у нас теж рідне. Арочки в нас корозії не мають взагалі, бо в цих старших машинах любить лізти корозія, а тут її немає взагалі. Фари в нас без сколів. Фари в ідеальному стані. Знизу є галогенки. Тут у нас є датчик світла, датчик дощу. Лобове стекло у нас без сколів. І над вікном у нас сколів немає. Покажу, що у нас під капотом. Болти на ні один болт у нас не кручений. Болти всі в ідеалі. Довго фокусується, грязний, але болти в нас не кручені. Авто я купляв, приганяв особисто сам. Капот у нас позапшикуваний мідною дорогою смазкою. Це мідь, мідна дорога смазка від корозії. Німці це люблять понапшикувати всякої смазки. Болти у нас на капоті не кручені ні тут, ні тут. Дві фари в нас рідні, оглянув. Автомобіль має Webasto. Тут болти теж ні один болт у нас не кручений. Автомобіль має дуже хороший акумулятор. В двигуні замінене мастило. Особисто мастило міняв я, привезене з Німеччини, Адінол 5В30 Long Life.
Оглянутий автомобіль на підйомнику, підтьоків ніде немає взагалі. Двигун не мився, підтьоків немає ні ззаду, ні знизу, спереду. Сажовик у нас присутній на місці. По форсунках перевірено комп'ютером, всі форсунки в районі нуля. Відхилень ніяких немає, двигун працює рівно, ідеально. По сажовому фільтрі він взагалі не забитий. Там сажа в нулі. Нічого взагалі по автомобілі робити не треба, сідати, їздити. Коробка у нас переключає плавно, без ривків. Покажу. Пускаю ручник, включаю на драйв. Автомобіль зразу їде. Так не видно зразу. Задня. Їде вже взад помалу. Не дьоргає, переключає плавно, так як має переключати. У мене з цим досвід є, бо я цілий час їжджу на автомобілі з коробкою DSG. Коробка працює ідеально. Авто все обслужене, в автомобілі взагалі нічого не треба робити. Тут підсвіточки роблять. Кожна кнопочка в автомобілі, яка є, вона працює. Ці сховки справні. У нас є підлокотник, забув показати, який регулюється по висоті, піднімається, по довжині регулюється, його взад-перед сувається. В автомобілі хімчистка не роблена, автомобіль досить чистенький, хімчистки в ньому робити не потрібно. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, відповім. Є також багато інших автомобілів в продажі. Найбільше є тауранів. Є Тауран на даний час 12 рік, 17 рік в продажі. Є також в продажі Peugeot 207 CC кабріолет. В дуже хорошому стані, з дуже маленьким пробігом. Це 2008 рік, 1,6 HDI. Вдалих покупок.